Друзі, всім привіт! Нарешті підписано законопроект сто чотири сорок дев'ять його президентом, який вступає у нас в силу вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. І хотілося б в даному відеоролику поговорити про зміни, які стосуються демобілізації інвалідів. Дуже багато з цього приводу у нас консультацій, дзвінків надходить від військовослужбовців та військовозобов'язаних. Що ж у нас змінилося за цією нормою? А для того, щоб бути в курсі всіх подій, підписуйтесь на наш канал. Ми будемо саме цей законопроект сто чотири сорок дев'ять обговорювати в подальших відеороликах. Можливо, саме ваша проблема і ваші питання, які від вас будуть надходити, будуть для вас цікавими. Так ось, демобілізацію інвалідів все ж таки буде. Це нова підстава для звільнення з військової служби відповідно до статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок, військову службу. Дуже, як я вже зазначав, багато дзвінків з цього приводу надходить до мене як до адвоката. І які зміни у нас відповідно до закону передбачені. Хочу одразу звернути, що підстави звільнення раніше були для військовослужбовців, які мобілізовані та служать за контрактом, вони були різні. Зараз більш-менш це унормовано. І підстава для звільнення саме для мобілізованих військовослужбовців передбачені статтею двадцять шостою, частиною четвертою, пунктом другим. Це під час дії воєнного стану звільнення з військової служби. Так ось, добавлена наступна, наступним пунктом дану норму добавлено, що за наявності інвалідності, якщо військовослужбовці не висловили бажання продовжувати військову службу, тобто підстава за наявності інвалідності передбачає першу, другу та третю групу інвалідності, а також звільнення за станом здоров'я на підставі висновку постанови військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби або про тимчасову непридатність до військової служби з переоглядом через шість-дванадцять місяців. Це що стосується мобілізованих. Що стосується норми контрактників, то це у нас передбачено частиною п'ятою. Контракт припиняється, розривається, а військовослужбовці, які проходять військову службу за контрактом, звільняються з військової служби на підставах. І пункт третій цієї частини – це під час проведення мобілізації та дії воєнного стану. Абзац Б. За станом здоров'я на підставі висновку постанови військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби або тимчасову непридатність до військової служби з переоглядом шість-дванадцять місяців. А також нова норма – це за наявності інвалідності, якщо військовослужбовці не висловили бажання продовжувати військову службу. Тобто для того, щоб звільнитися після вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року військовослужбовець за наявності в нього довідки МСЕК, в якої зазначено, що він є, отримав інвалідність першої, другої, третьої групи, має право звернутися з відповідним рапортом до, по, по команді безпосереднього командира і е, звільнитися з військової служби. Також під час консультації, вчора буквально надавав консультацію, до мене зверталися, чи можуть мене звільнити з військової служби і відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію мене повторно призвати. Так як може краще звільнитися там по інвалідності матері, тобто військовослужбовець ставив таке питання. То одразу хочу зазначити, що відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, ця норма вона також є і унормована. І відповідно до частини першої статті двадцять третьої відсрочка від призову на військову службу під час мобілізації також визнані в установленому порядку особами з інвалідністю або відповідно до висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін шість-дванадцять місяців з наступним проходженням військово-лікарської комісії. Тобто ця норма, вона ідентична закону України про військовий обов'язок, військову службу. Тобто, якщо ви звільнилися з військової служби і е, стали на подальший облік в Т Ц К Т С П, вас по-новому не мають права призвати на військову службу. І навпаки, якщо ви військовозобов'язаний, то вас за інвалідністю не, не мають права призвати на військову службу. Якщо для вас була корисна інформація, підписуйтесь на наш канал, ставте ваші запитання, якщо у вас з цього приводу вони виникають, ставте ваші вподобайки. Дякую всім, всього найкращого.